Доброго дня. Громадська організація ДОСТА, Львівська область, місто Яворів, Тетяна Кравець. Направляюсь до Яворівського районного суду по копію ухвали про внесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мені нічого не потрібно більше. Ой, Боже.
Чуєте, е, ви далеко від'їхали? То хочуть копію ухвали. Е, Військова прийшла. По кримін... А в принципі, суд, суддів, суддів нема. Ага, поняв. Ну, давайте. Пишіть заяву
Яку заяву?
на видачу копії рішення, копії ухвали.
Кому писати заяву?
На ім'я хто вас зараз- хто вас був суддя? Ви знімаєте що?
Ну, так ви кажете, то, звісно. А ви кажете, того судді нема.
А з якого, а з якого ви е, прийшли?
А хто мені забороняє? Стаття 34 Конституції, що нам, нам говорить?
Дуже прекрасно, що ви то знаєте.
Прекрасно, що я тут знаю, да.
Е, проходьте, я вам дам листочок ручку, пишіть заяву на ви.
Вот, давайте листочок і ручку мені. В суді нікого нема.
І спочатку, спочатку дайте документи, що
А, спочатку, да, зараз спочатку, я вам все дам зараз спочатку. Який документ вас цікавить більше за все?
М, Які вам зручніше, то будь-які документи засвідчують вашу особу. Військовий квиток, паспорт, посвідчення водія.
Ну. Документ, що мені вручено повістку?
Та доставлено вайбер.
В який вайбер, де моя заява, що я хочу отримати в, укр- в електронному вигляді?
Ну, справа в тому, що зараз немає поштових марок, так як розгляд.
Питання не в тім. Як бачите, в Яворівському районному суді то нема марок, то нема технічної можливості. А я так думаю, що нема просто совісті і відповідального ставлення до своєї роботи. Ці ж люди не з Марса до нас прилетіли, вони ж живуть серед нас. Це наші сусіди, це наші знайомі, які кожен приходить на робоче місце і робить ось так. В них вистачає сміливості заборонити фіксувати їхню поведінку, але не вистачає сміливості навіть відрекомендуватися, сказати своє прізвище, ім'я та по батькові. Що ж, разом сила, разом до перемоги. Громадська організація ДОСТА, міста Яворів, Львівська область.